Стрільбу розпочав. Ігорьок, считаємо. Давай.
Вітаю, друзі! Ви дивитесь Армія ТВ. Наша мобільна група працює на Херсонщині, і ми завітали до сорокової окремої бригади берегової оборони. Реактивні системи залпового вогню можуть завдавати потужних ударів з великої відстані. Вони створені для того, щоб знищувати живу ворожу силу, укриття та ворожу техніку. І крім того, можуть завдавати ефект психологічного впливу на ворога. Б М двадцять один «Град» – одна з наймасовіших систем реактивного залпового вогню у світі, яка стоїть на озброєнні у більш ніж як п'ятдесяти країнах світу.
тридцять шість двадцять один, повторюю, тридцять шість двадцять один.
Ми обороняємо Херсон, ми обороняємо берегову лінію, працюємо по островах і по другій стороні від Дніпра. Піднятися, зібратися і працювати далі після обстрілу градом – це, це дуже важко психологічно. Тому що коли навколо тебе падає двадцять або сорок снарядів, ще й таких здоровенних, один снаряд там сімдесят кілограм важить, в залежності від снаряду це може бути і більше до дев'яноста кілограм, може бути трішки менше, але уявіть, яка це бандура трьохметрова. Коли навіть декілька штук їх біля тебе падає, у тебе все в голові злітає. Тому система як, е, психологічна давка просто сумасшедша. А плюс вона ще й непогані такі ямки вириває. І в якомусь, скажімо так, бліндажі, якщо гарно попасти, то від нього не сховаєшся.
Ну от щодо цілей, на які ви працюєте, то які от найжирніші цілі ви вражали?
Не буду казати точні цифри, але доволі велика кількість живої сили і плюс декілька одиниць, е, техніки ворожої за один раз, скажімо так, за одну стрільбу. Град працює в основному або на захист наших хлопців, які стоять попереду, на подавлення, коли на них іде якийсь наступ, якийсь штурм. І це дуже круто, коли ти бачиш, що ти вчасно відпрацював. На наших хлопців мали, скажімо так, їх штурмувати, намагатися знищити наших побратимів, а ми їх відбили. Це завжди яскраво.
Ми завжди заряджені, ми готові завжди до, до стрільби, до роботи, для швидкої роботи. Ми, ну, у нас від моменту команди до бою десять хвилин займає те, щоб ми вже стояли на веденні і були готові випустити снаряд. У нас кожна стрільба – це якийсь і адреналін, і ну, всі ходять після цього щасливі, коли відпрацювали. Я був обмежено придатний до цього, а перепройшовши В Л К, потрапив в нашу бригаду, відучився на навідника в реактивній батареї, і ось за те, що в мене забрали, ну, частину моєї молодості, тим, що прийшли сюди, типу, я не можу собі вільно жити, потрібно їм віддячувати снарядами.
Угу.
<laughs>
Поступає наказ, машина виїхала, відпрацювала. По-різному буває, буває таке, що десять снарядів випускається і все, відбулася ефективна робота, ціль вражена, більше немає сенсу. Буває таке, що і двадцять снарядів, буває таке, що і повним пакетом в сорок снарядів е, працюємо. Ну, в залежності від того, скільки снарядів було випущено. Машина, коли повертається, скажімо так, в місце, де вона відстоює, де вона схована від ворожих очей, то е, хлопці, які відпрацювали, вони ж відразу вискакують з машини і вже заряджають її далі. Ну, тобто автомобіль повинен бути готовий завжди. Машини шістдесятих років, сама установка, в принципі, проблем ніяких немає. Працює вона ідеально, працює вона шикарно. Машина «Урал» шістдесятого року, звісно,
Старша, напевно, за наших батьків.
да, да, всіх нас разом взятих, приносить дуже багато проблем, враховуючи все-таки її вік. І ламаються ледь, ледь не кожен день, іноді такі дрібні поломки, є дуже серйозні поломки там в вигляді повністю заміни мотора і так далі. В більшості випадків наша бригада е, старається в міру своїх можливостей нас забезпечити абсолютно всім. Машина, скажімо так, повинна бути готова завжди. Бюрократичні певні моменти не дозволяють там якусь поломку, якусь запчастину відправити нам вже і зараз. В основному все-таки своїми силами певний розрахунок, який знаходиться на тому автомобілі, де це зламалося, скидаються грішми і купують цю деталь. Людей не вистачає. Будь-хто з моїх побратимів, якби зараз тут сказав, і ви б йому задали питання, які обов'язки ти виконуєш, більшість е, наших людей, вони займають декілька посад відразу. Наприклад, як я, я головний сержант батареї, Але і ще додатково виконую функцію старшого офіцера батареї, який от їздить, стріляє, коригує стрільбу, приймає накази, завжди відбуває, ну, скажімо так, стоїть отут на місці. Велике навантаження на одну людину, і це так всі в нашій батареї. Ми запрошуємо, завжди раді новим людям, якщо хтось конкретно хоче.
Працювати з такою реактивною системою, як «Град».
Да. Да, да.
<laughs> Обов'язково доєднуйтесь до хлопців і
Сто відсотків. Не чекайте Т Ц К, подавайте заявку, наша бригада відкрита до нових людей, і ми завжди будемо раді. Я доєднався до війська для того, щоб зупинити ворога тут. Коли він буде вже у мене там на порозі стояти і командувати мною, у мене не буде можливості цього робити. Ні я, ні хто з моїх побратимів тут не хотіли би бути. Ми б хотіли бути біля своїх сімей, біля своїх дітей, батьків, працювати, спокійно жити і так далі. Але ми мусимо це робити, тому що це наша земля. До нас прийшли.